Друзі, всім привіт! Мене звати Іванка, я вас дуже рада бачити на каналі Польський online. Сьогодні в нас знову урок польської мови, і говорити ми будемо про сполучники. Сполучники – це такі маленькі слова в реченні, які допомагають нам з'єднати його різні частини і щоб ми з вами говорили зв'язно, плинне, гарно, і було нам трошки легше всі наші думки докупки польською зв'язувати. Урок дуже потрібний і суперважливий, тому що слова маленькі, але, можна сказати, навіть критичні в тому, щоб нормально, спокійно собі говорити польською, тому залишайтесь, дивіться до кінця, ну а ми починаємо. І наш перший сполучник – це albo. Albo. Albo – це або. Pójdziemy do kina albo zostaniemy w domu. Ми підемо в кіно або залишимось вдома. Albo. Зверніть увагу, що букву Л всередині ми вимовляємо м'яко. Л. Albo. Albo. Але не повністю м'яко. Не Л, тільки Л. Albo. Albo. Idziemy dalej. Kolejny spójnik to jest ale. Ale. Albo było, teraz ale. І тут в нас переклад абсолютно такий самий, як в українській мові, тобто але, але зверніть знову ж таки увагу на вимову, щоб не казати польською але, тільки ale. Ale. Акцент на першу А. Ale. Lubię sport, ale nie mam czasu. Я люблю спорт, але не маю часу. Ale.
1, 2, 22.
Idziemy dalej. Kolejne słowo ponieważ. Ponieważ це тому що. Nie przyszedł, ponieważ był chory. Ponieważ. Тут доволі все легко. Друзі, важлива організаційна інформація. Ми в вересні провели наш останній набір на всі наші курси польської. Що це означає? Чи в польський online більше не проводить навчання? Ні. Але це величезний плюс для вас. Вам більше не треба чекати, якщо ви хочете почати навчатися в нас на курсах, тому що раніше були запуски. І якщо ви купили, наприклад, на початку місяця, запуск в кінці, вам цілий місяць треба чекати. Тепер, якщо ви переходите на сайт, купуєте, вибираєте собі курс, ви починаєте навчання одразу після покупки. Вам зразу приходить доступ, і ви можете вже сьогодні почати проходити уроки. Додатково, так як ми зараз змінюємо таку велику частину нашої роботи, і ми працювали з запусками 7 років, то ми даруємо подарунки. Переходьте на сайт, там ви дізнаєтесь, який подарунок ви сьогодні можете забрати, якщо купите курс. І буде, звісно, вся інформація про навчання. Отримайте свої результати, починайте говорити польською. Це все можна в нас на курсах. Тому переходьте, внизу залишаю посилання, а ми повертаємось до нашого відео.
Następnie mamy chociaż. Chociaż. Chociaż це хоча. Chociaż jestem zmęczony, pójdę na spacer. Хоча я й втомлений, але піду собі на прогулянку. Chociaż. Chociaż. Idziemy dalej. Kolejne słowo gdy. Gdy, друзі, це коли. Mamy przykład, że gdy byłem mały, mieszkałem na wsi. Тобто, коли я був малий, я жив в селі. Gdy. Насправді ви так само можете сказати kiedy byłem mały, mieszkałem na wsi, але gdy версія більш натуральна. Gdy byłem mały. Następnie mamy więc. І дуже багато питань виникає в людей, які вчать польську, до цього слова więc. Więc насправді нам показує результат чогось. Тобто, коли ми щось пояснюємо, і więc воно з'єднує причину з тим, що сталося. Маємо приклад. Było zimno, więc założyłem kurtkę. Тобто, було холодно, тому я одягнув куртку. Ми можемо його як перекласти як тому, отже, тобто завжди буде оцей наслідок. Або byłam chora, więc musiałam zostać w domu. Так, я була хвора, тому мені довелось залишитися вдома. Następnie mamy żeby. Żeby це щоб. Uczę się, żeby zdać egzamin. Uczę się, żeby zdać egzamin. Żeby. Żeby. Все просто. Następnie mamy jeśli. Зверніть увагу на те, як ми його вимовляємо, щоб не плутати з єслі, тому що вимова інша. Jeśli. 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 Маємо всередині оце м'яке щ. Jeśli. Jeśli chcesz, mogę ci pomóc. Якщо ти хочеш, я можу тобі допомогти. Jeśli. Наше przedostatnie słowo zanim. І zanim також інколи можна неправильно розуміти і неправильно вживати, тому що в українській мові ми говоримо трошки по-іншому. В польській мові zanim ми кажемо, якщо хочемо описати щось, що сталося перед чимось. Наприклад, zanim pójdziemy, muszę się przygotować. Так, тобто перед тим, як ми підемо, мені треба приготуватися. Оце перед тим як, то będzie zanim. І останнє słówko таке малютке і brzmi jako aż. В польській мові воно також є, і звучати переклад буде так само, як українська версія aż. Przykład. Został w pracy aż do nocy. Він залишився на роботі аж до ночі. Został w pracy aż do nocy. I to tyle, moi drodzy. Це все на сьогодні. Я сподіваюся, вам сподобався такий коротенький, але дуже корисний урок. Пам'ятайте про конспект, його ви знайдете в описі. Ну і, звісно, чекаю від вас лайк, комент, які би відео ви хотіли бачити. І побачимось вже в нашому наступному відеоуроці. Życzę вам miłego dnia. Cześć!